Усім привіт! Е, Сьогодні почнемо із звичок, припрошувань і відмовлянь. Е, Всі ми знаємо, що в українській культурі е, заведено не одразу погоджуватися на пригощання, а робити такі ритуальні танці. Вас кажуть, вам кажуть, ви будете каву? А ви кажете, ні-ні-ні, я, я ще щойно пив каву, я не буду, я не голодний. А може, якийсь там канапку? Ні-ні-ні, я не буду канапку. Або вам кажуть, точно, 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 точно. Але при цьому ви разом із господарями робите такі ці танцювальні рухи, що ні-ні, я не буду, а господарі дуже активно припрошують. І водночас ви обоє рухаєтеся одне одному назустріч, в сенсі того, що господарі все рівно накривають на стіл, а ви продовжуєте відмовлятися, але при цьому знімаєте пальто, розшнуровуєтесь і сідаєте таки за стіл, бо знаєте, що це неуникно. Я зараз багато українців за кордоном, і рано чи пізно хтось обов'язково напише, і вже писали таке, стикалися із тим, що за кордоном іноземці в Західній Європі їм говорили, ну, пропонували якусь там чай чи каву. Ми, звичайно ж, спочатку відмовляємося, і їм тоді кажуть, ну, добре, не хочете, то не хочете. І потім лишаємося без чаю і кави. Ну, але насправді це не тільки українська звичка, така звичка припрошування і відмовлянь в багатьох країнах є. Я не дуже близько знайома з багатьма країнами, ну, але так кажуть, що, наприклад, у балканських країнах є схожа, схожа річ. Але мені здається, що наша звичка, вона все-таки часто доведена, ну, практично до абсурду. Деякі люди, які мені писали про те, що у них навіть виникли, ну, такі дещо травматичні спогади з дитинства, з юності, знаєте, коли ми такі всі в собі не впевнені, і нас прямо там за столом пічкають цими стравами і не дають змоги відмовитися. Особливо, коли стосується алкоголю, мені здається, що це взагалі таке буває дуже нездорова вже атмосфера починається. Ось, але водночас ця звичка така універсальна, і в нас вона доведена до абсурду, і мені здається, що будь-яку звичку аналізувати найкраще, починаючи з того, щоб з неї трошки посміятися. І саме з такими думками я писала розділ про припрошування і відмовляння в своїй книжці «Готуємо в журбі», яка була видана ще в дві тисячі двадцятому році, в кінці року. І тепер з такою ж метою ми разом із Світом громад, який мене підтримував у виданні книжки «Готуємо в журбі», зараз ми намагаємося зробити гру «Їдломарафон». Я вам розкажу, як вона взагалі, як це взагалі відбувається, як розробляється гра. Ну, у будь-якої гри є така як динаміка гри або структура гри, правила, так, треба прописати всю логіку гри. Цим займався Михайло Войтович, а потім ми всі разом тестили гру, прототип, і разом потім її покращували. Зараз я вам покажу, як виглядає прототип. Прототип – це отакі Заламіновані картки, бачите, тут з виправленнями, тому що це вже я там в кінці правила текст. Такі от просто такі заламіновані карточки, і ними ми грали в таких конвертиках. Потім у нас ще є гудзики, гудзики, перепрошую. Це все в такому файлику, бачите, пошарпаному, який я привезла із Луцька. Так, і у нас ще є гудзики. Ось такі гудзики, це на початку гри. В принципі, гра полягає в тому, щоб нагодувати гостя, ви маєте ваш, ваша задача відмовитись і нагодувати інших. І в кожного є десять гудзиків на початку гри, і ви їх по, по ходу того, якщо ви все-таки погоджуєтеся на щось і щось їсте, ви їх, ці гудзики, втрачаєте. Так, як ніби вам стають тісні штани, і ви їх втрачаєте, ці, ці гудзики. З гудзиками цікава історія, до речі, тому що, бачите, це, ну, це просто прототипні, там куплені, скільки там їх, п'ятдесят гудзиків тут. Але з ними цікава історія, тому що ми намагалися з усіх сил знайти українського виробника гудзиків, який би нам надрукував, умовно кажучи, ну, десь сто тисяч гудзиків. І просто не хотілося принципово брати якусь, якісь китайські гудзики, не хотілося підтримувати цю Україну, яка не є до нас дружньою зараз, а є скоріше ворожою. І ми хотіли знайти українські гудзики. Але не знайшли. Не знайшли гудзики за таку ціну, яка б не ставала абсурдно дорогою частиною цієї гри. Тому ми вирішили гудзики робити картонні. Але якщо от, от вам бізнес-ідея, купити українських гудзиків в Україні практично нереально, ну, якщо це така більш-менш велика партія. Тому, може, ви давно мріяли робити гудзики, то, будь ласка, спробуйте. Гудзики будуть картонні, але ми хочемо у грі написати такий як дисклеймер, що якщо ви, що у кожному, у кожного вдома, особливо якщо це дім ваших, ваших бабусь, дідусів, мам, батьків, зазвичай є коробка з гудзиками. Тобто тут неважливо форма, колір гудзиків, абсолютно ви можете взяти ту коробку гудзиків і нарешті, нарешті ними скористатися. Я знаю, це завжди приємно, коли ти щось таке відкладаєш, а потім таки ними користуєшся. Е, так от, е, гудзики ми втрачаємо по ходу гри тоді, коли нас припрошують. Ну і є кілька вид карт. Е, карти є страви, і страви ми обирали такі класичні українські страви, але водночас страви і такі, які, про які не всі знають. Ну, наприклад, не всі знають про вертути, які на, на Одещині, наприклад, роблять. Це такі пироги з з такого пісного тіста і з, часто з гарбузом. Не всі знають, що таке бадзьоня. Бадзьоня – це улюблена страва мого покійного дідуся. І я взагалі не чула ні разу, ні від кого це слово бадзьоня. Гуглила, не могла знайти в гуглі, але врешті знайшла на Ютубі чоловіка, який пока-, який каже, що він з Вінниччини, і він ро-, готує цю бадзьоню. Це така страва, яка дуже класична є в багатьох дуже культурах. Це на основі м'ясо, квасоля, овочі, це все довго кипить, тобто така дуже навариста і дуже поживна страва, яку можна нею поснідати і потім не їсти весь день. І, а в версії мого дідуся, і той чоловік на Ютубі теж таке, таке казав, і ще туди додаються солоні огірки, ну воно дуже смачне. Ось, тому й бадзьоня там є, є там ковбик, є там крумплики, на Тернопільщині так називають деруни. Ну, тобто з різних регіонів України різні страви, є вареники, можна на пару, <laughs> можна не на пару. З різних регіонів України є страви. Тобто це таке, як і просвітницький тут такий елемент, що ми позгадуємо, тому абсолютно не рекомендується грати в цю гру на голодний шлунок. Потім є відмовки. Відмовки, це було їх дуже цікаво робити. Наприклад, ось тут це була відмовка у мене печія, ми її виправили, в Пузатій хаті були знижки. І такого там завтра в кума ювілей треба йти, вибачте, по дорозі трапилась шаурма і так далі. Ну, тобто будь-які, будь-які відмовки. Багато про здоров'я відмовок, багато про, типу, у мене під під'їздом пес чекає прив'язаний і так далі. Ми ще покладемо обов'язково кілька пустих карток, тобто, щоб гравці могли дописати свої відмовки, можливо, якісь унікальні для вашої родини чи для вашої тусовки якоїсь. І щоб ви могли дописати також свої страви. Це на динаміку гри не повинно впливати, тому що ми пропишемо там бали цих. Бачите, тут відмовки просто є е, різної сили. Ну, наприклад, мені в поліклініку зонд ковтати – це чотири, сила чотири. І страви теж є різної сили. Ну, от з голубці два гудзики. І ви маєте просто цими відмовками перекрити, перекрити силу страв. Якщо ви цього не можете зробити, не можете відмовитись, ну, тоді втрачаєте гудзик. Ну і ще є там є картки журби. Картка журби – це вносить такий елемент а, рандомності, випадковості е, у гру. Ось приблизно і вся механіка гри. Ми довго її тестували, намагалися, щоб вона не занадто довго була і не занадто коротко була гра. Ось, але е, загалом виходить ніби смішно і є якісь такі спогади є. Тобто це гра розрахована на те, щоб зіграти недовго, хвилин п'ятнадцять, і, і потім позгадувати страви, позгадувати якісь кумедні ситуації, з, пов'язані з їжею, припрошуваннями і відмовляннями.
Ось така гра. Зараз триває передпродаж. Ми планували її надрукувати вже вісімнадцятого грудня. На жаль, не впорались. Всі ми знаємо, ну, можливо, не всі знають, але загалом я вам розповідаю, що ситуація із друкарнями зараз в Україні складна. Наприклад, для того, щоб надрукувати новий наклад «Мови меч», ми мусили чекати кілька місяців. І зараз ми будемо замовляти новий уже наперед, щоб додрукувати літом. Тобто не вистачає робочих рук і не вистачає потужностей. З одного боку, добре, тому що великий попит, тобто багато люди друкують книжок друкованої продукції. З іншого боку, погано, тому що частково ці затримки спричинені і відключеннями електроенергії, і браком робочих рук, і, зокрема, браком фахівців, тому що це ж все-таки така робота, що не всі її можуть робити, треба е, фахові люди. Така ситуація, тому передпродаж досі триває, але до кінця січня ми точно вже почнемо розсилати гру. Запрошую за лінком, кому кого зацікавила гра, ви можете стати, <clears throat> стати власником такого лімітованого накладу гри, тому що наклад ми вирішили зробити зовсім маленький, такий для, для своїх. Тому запрошую, замовляйте, ставайте інвесторами їдломарафону. Можливо, колись ми ще додрукуємо, а можливо і ні. Буде така собі унікальний наклад невеличкої гри. Дякую, що слухали. Грайте, підтримуйте, бувайте!